Сьогодні проблема з гендерною дискримінацією є справді важливими у нашому суспільстві. Тож ми вирішили запитати студентів Лесиного вишу, чи стикалися вони з ситуаціями, коли ставлення до студента залежало від його гендерності.
Те, що особисто я не стикалася з цією проблемою, проблемою, але можу сказати, те, що в чоловічому туалеті є мило, а в жіночому немає. Я вважаю це дискримінацією.
Насправді ні, як не то не дивно, але я не стикався насправді. Я очікував, що з викладачів в сторону хлопців будуть якісь певні, ну, знижки стосовно навчання, та себто, що хлопці в абсолютній меншості, і має бути якісь, типу, халява. Але, ну, я щось цього взагалі не замітив. Прям якось навіть більше валять, насправді, ніж дівчат. Тому, блін, типа, де моя халява заслужена? І ніяких прерогатив я не бачу взагалі.
На факультеті взагалі не так багато хлопців, тому <laughs> я вважаю, що нашим факультетом керують дівчата, <laughs> тому е, саме жіноча стать ніяк не обмежується.
Так, була одна дуже неприємна ситуація, коли я стикався з такими випадками гендерної нерівності. То було, коли я намагався знайти собі житло тут, в Луцьку. Проблема полягала в тому, що багато людей не хочуть здавати житло саме хлопцям, а і виникали певні труднощі, щоб знайти собі житло.
Ну, дуже важко сказати, бо у нас в групі тільки один хлопець е, з реклами, от, і, і то <laughs> я його майже не бачила. От, але я думаю, що е, якісь певне е, упередження все ж таки присутні е, щодо, як щодо дівчат, і, і так щодо хлопців, але їх дуже важко прослідкувати в такій ситуації.
Ні.
А можна ласка пояснити?
<laughs> Не знаю, ну не було ще такого.
Думку, гендерна нерівність не дуже сильно прослідковується у нас на факультеті, адже, як на мою думку, хлопців не дуже багато, і все ж таки і викладачі лояльно ставляться як і до хлопців, так і до жінок, адже вони не мають такого упередженого ставлення.
Впродовж існування журналістики завжди дівчат було більше на факультеті, і філологів, і журналістів. І постійно, коли працедавці звертаються за допомогою, то вони просять надати їм саме чоловіків і відмовляються брати жінок, як правило. Ну, щоправда, це було до війни. Тому я вважаю, що було би добре, якби на журналістику вступало більше хлопців.
Да.
Да, по факту, в, от я вчусь на медичному факультеті, так що дівчаток більше, як хлопчиків, і відношення викладачів теж таке саме. Але, але скажу по правді, хлопчиків більше люблять через те, що їх менше, і шкодують їх, і якось так.
В університеті я поки що цього не помічала, але було багато ситуацій, коли я в своєму навчальному закладі помічала більш лояльніше ставлення до чоловічої статі, ніж до жіночої. І це трохи, знаєте, є проблемою у нашому суспільстві.